Хто любить спорт, хто не байдужий до свого здоров'я.
Раз, два, три, четыре, пять. Так, приготовьтесь. Сей момент.
Такі е, шкільні традиції є запорукою дружніх стосунків сім'ї і школи. Е, Звичайно, сьогоднішнє свято тепле, затишне, е, родинне, і та атмосфера е, піднесених емоцій, атмосфера вболівання батьків за своїх дітей, вболівання дітей за батьків – це, звичайно, приємні е, миттєвості, які е, вносять в наше шкільне життя ем, драйв, вносять такі, знаєте, неперевершені почуття, коли батьки мають можливість радіти за успіхи своїх дітей, і головне те, що діти розділяють радість батьків.
Зараз у нашому світі е, буває так, що батьки існують в своєму якомусь світі, е, діти у віртуальному, скажімо, за комп'ютером. І ось такі заходи бувають у деяких сім'ях чи не єдиними, чи не єдиними, де вони можуть е, зустрітися, можуть об'єднатися, можуть порозумітися. Заходи були різні, це і тематичні вечори, і вшанування сімей шкільних родин, і спортивні свята, як тут, і лінійки шкільні, і безліч-безліч форм. А відкриття цього тижня було у п'ятнадцятій школі на базі музею матері і сім'ї.